А зараз ти дізнаєшся, як правильно розмовляти з протилежною статтю для того, щоб їй було з тобою легко і цікаво. Багато конфліктів, з якими до мене приходять мої клієнти, базуються на тому, що хтось щось неправильно зрозумів. Дівчина неправильно зрозуміла те, що їй сказав хлопець, хлопець неправильно зрозумів, що їй сказала дівчина, і так далі, і тому подібне. І коли я питаю у них, то як ти це сказав? Зазвичай я чую: намікнув. Трошки не договорив. Вона або він мали здогадатись. Правда, що ли? Що, да, серйозно? Ти можеш перестать, блядь? З якого дива ви думаєте, що люди мають здогадатись щось, що є у вас в голові? Тобто, насправді, правильна відповідь, як правильно зробити так, щоб у вас не було конфліктів і з вами було легко і приємно розмовляти, це говорити прямо, як є, договорюючи повністю від початку до кінця і вчасно. І не треба нічого приховувати, тому що якщо ви щось приховуєте або не договорюєте, або чомусь він має здогадатись, це призводить тільки до конфліктів, і нічого хорошого в цьому немає, і це саме тупе, що ви можете зробити. Перестань, будь ласка, і натисни кнопку підписатись. Bye.